Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Слухайте, сьогодні, надіюся, це коротесеньке буде відео. Дуже банальна справа. Авокадо вкорінювати. Є в мене готова кісточка після авокадо. Сьогодні я вже приніс сюди. Маленька ємкість на воду. Я взяв собі півлітрову бутилочку, обрізав її. Ну і в принципі це все, що нам потрібно, це набрати в неї води. Набрати в неї води, беремо цю кісточку від авокадо, просто подивитися, де в неї низ, а де такий дзьобик в неї, тобто це верх, і важливо, щоб цим низом садити вниз. Тобто садити, ну ставити її в воду. Зубочисточки взяти кілька штук. Так, не, не сильно, можливо, ну, може три міліметри їх там, да, встромити в саму кісточку. Я це стараюся зробити так під углом. Приблизно так однаковим углом. Ну і подивитися так, щоб воно сіло в воду. Але з того, що я бачу, що я <laughs> води набрав забагато. Має бути десь так одна третя цієї кісточки в воді. Одна третя, одна третя. Так, чуть-чуть долити. Отак буде достатньо. Е, дуже важливо, щоб що? Пильнувати просто воду, щоб не випаровувалася, щоб завжди кісточка була хоча б якийсь відсоток її, да, щоб був занурений в цій воді. Все, залишаємо її на, на якийсь час. Побачимо, скільки там місяць, скільки вона буде там укорінюватися, вже буду мати якийсь досвід по цьому. Ну і було б дуже добре <clears throat> підписати собі. Я люблю завжди десь там ставити дати, підписати, коли ви поставили на укорінення, щоб більш-менш собі орієнтуватися, скільки часу воно буде для того, щоб пустило корінь. Все, і ставимо десь в кімнаті, на вікно. Чекаємо результату. Я цього результату теж буду чекати.